Дівчата, хочу поділитися з вами, купила собі ось таку квітку, але я її купляла вчора, так, і вона в мене була ось так, ну, закрита вся. Так? А сьогодні я встала зранку і, бачите, вже було дві квіточки. Прийшла з роботи, вже три квіточки розпускаються. Ось ця розпу-, ще не розпустилася, ну, взагалі п'ять. І так класно, я так зраділа, знаєте, мені дуже подобається жовтий колір, дуже подобається. І тому вирішила купити ось саме такі. Але дочка каже, мама, забери це, штучні квіти не можна. Але мені так цей букет подобається, цих тюльпанів, це штучні квіти. Тільки що, знаєте, ось я помітила, якщо ставити одного кольору, от, жовтого тільки поставити, він буде жовтий. Але якщо отак поставити жовте і біле, ось це білий колір забирає цей жовтий, а от жовтий, може, на телефоні так не буде видно. В деяких місцях цей жовтий колір не такий жовтий. Ну, це треба, знаєте, ну, на телефоні непомітно буде. Такі ми, він начебто жовтий, але такий е, світло-жовтий, а вони такі насичені жовті тюльпанчики. Ну, місцями ось є. Ну, не видно тут. Тут не видно, на жаль. По, ну, на телефоні я маю на увазі. І достала своє грошове дерево. У мене воно таке, бачите, грошей немає, маленьке. І додаю кави до нього. Може, якось дасть собі, ну, більше листочків цих, не знаю. Щось грошей немає, як кажуть. Ну, я так сміюся, але ну, це ж грошове дерево. Так, і що хочу сказати, користуюсь вже, вже вощанкою, так, ну, не місяць, ну, майже два тижні, це точно два тижні. Ось я її помила, мию під не гарячою, а такою теплою водичкою, більше холодною, з миючим засобом і нормально. Потім отак кладу її висихати, а можна скористатися салфеткою, щоб витерти, і вона була сухенька, але я так звикла. Продукти дійсно класно зберігаються довше. Авокадо в мене не темніє на наступний день. Ну, я буду тримати піст, от піст іде, і, звісно, буду я робити якісь салати з огірка, з помідора, я їх з'їдати не буду за, ну, відразу, тому мені ця вощанка дуже-дуже буде класно виручати. Е, так, хто закупку мою дивився, ось такі сирники виходять, вони з карамеллю дуже-дуже смачні, мені сподобалися. І запікала я в духовці, робила цей ще трошки гаряче вона. Налисники робила із чорницею, з малиною, дівчатка теж дуже смачні. Ось так клала, додавала вершкове масло і запікала. Дуже смачно. Ну, трішки в мене зараз немає часу випікати, тому Галя Бал-, тому Галя Балувана мене виручає. Дівчатка, сніг ці два дні. У нас це вівторок і середа, але я вже бачу, у нас майже вечір середи, майже.
чотири години вечора, так, і сніг десь в яких місцях, ну, пропадає, скажімо так. Може, цю ніч він ще буде лежати, а вже завтра точно не буде, бо я дивилася прогноз погоди на вихідні, буде плюс, і там, здається, такий величенький плюс, уже майже до десяти градусів. Так, сьогодні у нас середа. Так, і сьогодні моїй свекрусі, мамі мого чоловіка, робили операцію. Поїдемо з моїм свекром до неї, тому що так склалося, знаєте, ці обставини, ми, наприклад, не знали, що в неї буде операція, і вона сама не знала, що буде операція. Вона, звісно, стояла на черзі на операцію, це вона там замінює собі. Трошки дзвінок був мені, треба було відповісти, бо син дзвонив. Вона, мама мого чоловіка, робила собі сьогодні операцію, замінювала колінний суглоб собі. Я вже склала сумочку таку, що я їй буду брати. Такого нічого не можна брати, бо ну, це ж після операції наркоз був не загальний, а місцевий, але ж все рівно це операція. Тому, звісно, ми всі переживали сьогодні і так, знаєте, як от на зло кажуть, отак все докупи. Дочка сьогодні, в них там така пара важлива, що не може, допізна буде. Так, син теж сьогодні допізна. І, ну, щоб поїхати. Тому сьогодні тільки поїду я і е, свекор. Може, мама ще моя захоче поїхати, зараз спитаю в неї. Ось, ну, провідати начебто. Там, ну, побачимо, що треба, що не треба. Може, завтра вже, знаєте, так, щось зроблю, поїсти. Хоча там, в принципі, в лікарні дають їсти, але ж домашнє є домашнє. Сьогодні так, водичка, там сирок взяла, горішки на перекус, ну, таке, як кажуть, потроху. І то, може, вона не захоче цього брати, то я заберу назад. Але ж все рівно. Трішки так переживаємо, знали, що ця операція буде, але не знали коли. Лікар, начебто вона поїхала до нього, начебто сказали на п'ятницю, на четвер, а, а тут хоп, все в середу будемо робити, і якось так все неочікувано. Начебто ми її очікували, цю операцію, вона готувалась, збирала там, якісь аналізи робила, але так от скоро якось так, бо це операція по такій програмі, як, ну, як безкоштовне, начебто вона буде платити за сам суглоб. Звісно, якісь ліки треба, може, щоб там десь не боліло, треба якийсь укол вколоти, це все зрозуміло, але так виходить по цій програмі, начебто дешевше. Ну, начебто так. Може, я щось неправильно сказала, але, ну, начебто так я все зрозуміла. Тому зараз поїдемо до неї в гості, зараз свекор мій приїде, і ми вже поїдемо е, разом всі. Єдине, що великий-великий плюс, це не дуже далеко від нас, бо першу операцію вона робила дуже далеко, було треба їздити, ну, все зрозуміло, то їздили, все, але коли близенько, ну, це якось краще. Надіємося, що вона після операції Швидко відійде і буде вже бігати. Ну, так надіємось, надіємось на це. Але ж час покаже, як все буде. У кожного по-різному, хтось відразу відходить нормально, хтось, комусь треба, скажімо так, час. Ну, будемо надіятися, що у нас все буде добре. Так, в мене тут погане світло, але все рівно покажу. Дві пляшки водички взяла, два йогурта взяла, ось такий перекус горішок. Може захоче, а може ні. І сиркову масу може на завтра. Сьогодні, може, їсти не буде, а на завтра може буде. Так що беремо, як кажуть, передачку і їдемо в лікарню. Ви знаєте, я тут ще в коридорі. Після операції кожна людина відходить по-своєму. Ось сестра моя хотіла їсти. Спочатку не хотіла, потім хотіла, але їй не можна було їсти, або видаляли жовчний, і зараз майже нічого такого не їсть. А тут я не знаю, начебто ж у сестри у мене був загальний наркоз, а у мами чоловіка не загальний, але може буде їй, ну, дивлячись, яка людина як переносить ці наркози і як кому вдається. Тому будемо бачити. Слава Богу, магазини поруч, ми тут поруч недалеко, можна буде щось привезти, якщо щось захоче. Тому так, їдемо в лікарню. Так, після лікарні ми заїхали в ROSHEN. Ваня вибрав ось собі такі полосочки. Він їх дуже полюбляє. Вони, здається, зараз по акції, це точно, по вісімнадцять гривень. Потім взяли ось такі цукерки. Такі мають кавовий смак такий. Не знаю, на скільки кілограм. Так, чотирнадцять гривень двадцять вісім копійок, це сто грам. Нам обійшлось на п'ятдесят п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Взяли зефір грушевий на сорок сім п'ятдесят сім і, груш... і зефір з ананасовою начинкою на п'ятнадцять, так, не бачу, тридцять дев'ять. І ще, звісно, я взяла тістечко, взяла чотири картоплі без начинки, дві картоплі з начинкою і один лимонний тарт собі взяла, бо більше ніхто не захотів. Так, ціни в нас тут набір солодощів сто п'ятдесят чотири гривні. Так, все. Да, ось так, не можу сказати, скільки що коштує. Ось так нам упакували. Ось такий смачний такий, м, бу-, смачна така була закупка. Будемо підіймати настрій.